Обласний центр є одним із лідерів по розрахунках за спожитий газ, але це не вберегло місто від суворості НАК «Нафтогазу». Станом на 13 травня заборгованість складала 54 мільйони 646 тисяч гривень. Міська влада каже, така ситуація є постійно, але до цього часу проблем із газом місто не відчувало, як і з гарячою водою.
Це питання піднімав, наскільки є різні роки були, будемо казати, абоненти. І не перший, тільки Хмельницькгаз бере, би хочу сказати наступне.
Спільно з головою облдержадміністрації міський голова звертався і до президента, і до уряду, і до керівництва «Нафтогазу». Кабмін не відповів до сьогодні, а газопостачальна компанія відповіла саме тим наказом про відключення.
На 13 травня у нас був ліміт. Ми не одні лишаємося без гарячої води.
Мотив: лімітів не дамо, бо зараз немає дешевого газу.
Вчора з трьома директорами департаменту розмовляв.
Є тільки дорогий, який, до слова, закуповують для водозабезпечення державних установ.
Питання задати голові правління ПАТ «Хмельницькгаз». Якщо брати газ по ціні 4668 гривень, тоді вартість метра кубічної води в місті буде 120 гривень за метр кубічної води гарячої. Хто зможе в місті проплачувати?
Джерела погашення заборгованості, яка в порівнянні з іншими обласними центрами, хоч і незначна, але має місце, є. По-перше, це відшкодування різниці в тарифах, яка становить 56 мільйонів 300 тисяч гривень. Ця сума більш ніж достатня, але Кабмін своєї відповідної постанови, яку видав ще у березні, до сьогодні не виконав. А ще є 7 мільйонів відшкодування за пільговиків і 5 мільйонів забезпечення газопостачанням державних установ. Тобто, якби ці всі кошти місту повернули, за газ обласний центр не тільки б розрахувався на 100%, а ще й в плюсі був.
Тобто в нас, як кажуть бухгалтера, сальдо мінус 13 мільйонів. Тобто ми ще маємо і переплату, якби на державному рівні пройшли ці розрахунки.
Хоча НАК «Нафтогаз» факсограму про припинення газопостачання розіслав усім обласним осередкам, дослухалися до неї не всі. Причому це такі міста, як Донецьк та Одеса, які мають в рази більшу від Хмельницького заборгованість. Хоча компанія попередила, хто продовжуватиме на місцях постачати газ, в кінці місяця буде за нього розраховуватись за комерційною ціною, яка в 4 рази більша за ту, що платить населення. Хмельницькгаз, на відміну від багатьох інших, повів себе дуже слухняно, використавши тільки ті ліміти на травень, які ще залишались, принаймні святкові дні зробивши для своїх мешканців комфортними.